І так, привітулі какулі. Поки я не так активно вела свої соціальні мережі, деякі зміни все ж таки відбулися в моєму житті. І так, почнемо. Я успішно закінчила своє онкологічне лікування в Польщі, тому наступного дня зібрала речі та повернулась до свого рідного Києва. Знайшла свого пластичного хірурга та вже навіть зробила перший етап реконструкції грудей. Без казусів, звичайно, не обійшлось, але вже все добре, і це мене не може не радувати. Звернулась до косметолога, трішки зробила губи та здала знову ж таки купу аналізів, пройшла купу обстежень. Ой, розлучилась з чоловіком, ну з ким не буває, завела нового друга пса на ім'я Ескобар. Ми вже навіть зробили всі щеплення, ще трішечки, і ми будемо гуляти на вулиці, що ми дуже-дуже сильно чекаємо. Почала худнути в моєму випадку без спорту по зрозумілих причинах, і вже навіть маю перший результат – мінус 4 кілограми. Ось так, незначні зміни деякі відбулись в моєму житті. Тепер я буду розповідати про своє насичене, неймовірне, а головне здорове життя без раку. Тому чекаю на ваші реакції в коментарях. Всім гарного дня!